Ти знімаєш уже? Давай, ти мені скажи. Привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію відео про кафедри нашого інституту. На черзі у нас кафедра комп'ютерної математики і аналізу даних, коротко КМАД. Кафедра забезпечує підготовку бакалаврів і магістрів, які спеціалізуються в галузі математичних методів та інформаційних технологій інтелектуального аналізу великих даних. Серед студентів кафедри безліч переможців і призерів всеукраїнських та міжнародних олімпіад і чемпіонатів з математики, інформатики та програмування. Студентські команди кафедри тричі виходили у фінал чемпіонату світу з програмування. Кафедра КМАД готує фахівців за такими спеціальностями: 113 прикладна математика з освітньою програмою «Інтелектуальний аналіз даних» та 122 комп'ютерні науки. На кафедрі КМАД є такі наукові напрямки: методи інтелектуального аналізу даних і прогнозування на основі машинного навчання, математичне і комп'ютерне моделювання технічних і фінансово-економічних систем, інформаційні технології керування мережевими та мультиагентними системами в умовах невизначеності і ризику. Перше. Проектно-орієнтована система дуального навчання, яка об'єднує в собі професійну підготовку в області обчисленого інтелекту і машинного навчання та сучасних інформаційних технологій і програмної інженерії. Друге. У студентів є можливість отримати освіту в галузі математики у поєднанні з програмуванням. Завдяки такому комбо студенти КМАД є фахівцями більш високого рівня, що гарантує їм те, що сервіси по типу ChatGPT не замінять їх на ринку праці. Випускники кафедри володіють сучасними методами прикладної математики і комп'ютерних наук, готуються до наукової та виробничої діяльності в області розробки і застосування математичних методів, інформаційних технологій та програмного забезпечення для аналізу даних.
Добрий день.
Добрий день.
А яка назва вашої кафедри?
Кафедра комп'ютерної математики і аналізу даних, і я завідувачка кафедри Ахієзер Олена Борисівна.
Скільки ви вже з цією кафедрою?
Я з цієї кафедри з самого початку. Кафедра у нас молода, ну є ще й молодші кафедри, ніж ми у нас в інституті, але нам в 23-му році виповнилось 20 років. І я з самого початку на цієї кафедрі.
Супер. Яка у вас освіта?
Я закінчила механіко-математичний факультет Каразіна. Я математик за фахом, математик-педагог. Потім я вже в університеті, в політехнічному університеті захистила дисертацію кандидатську з математичного моделювання. Потім підтвердила PhD, доцентка і професорка НТУ ХПІ.
Опишіть вашу кафедру трьома словами.
Я би сказала так. Штучний інтелект, математика, програмування. Може, в іншому порядку, тому що спочатку йде фундаментальна математика, потім йде програмування, і вже на цьому базується штучний інтелект. Не тільки на цьому, тому що у нас, можемо сказати, прям назва освітньої програми «Інтелектуальний аналіз даних».
Мгм.
Якраз три слова.
Чи програмуєте ви досі?
Я не програміст, я математик. Я викладаю базові математичні дисципліни, такі як математичний аналіз. Поки я не стала завідувачкою, я ще викладала диференційне рівняння, теорію функцій комплексної зміни. Отже, це була базова математика, без якої зазвичай не може обійтись жодний програміст, тому що це є основа для розв'язання проблем, ну, скажімо так, алгоритмічного мислення. В сутності, глибоке розуміння математики підвищує здатність програміста створювати, ну, таке, скажімо, елегантне і надійне програмне забезпечення. От. І роблячи це невід'ємною частиною постійної зміни галузі.
Мгм. Що вам подобається більше: навчання онлайн чи офлайн?
Ну, якщо подивитись ролики, я не завжди дивлюсь ролики, я не встигаю це робити, але усі полюбляють онлайн тільки за те, що, як кажуть мої студенти, я 5 хвилин тому прокинувся, да, глазки протер, да, тільки фейс в екрані і вже можна працювати. Я більш полюбляю офлайн, тому що тільки офлайн є така низка, такий зв'язок зі студентами. Ти бачиш очі, ти бачиш, як працює група взагалі. Ну, це дійсно зв'язок зі студентами. Але є таке прислів'я, неважливо, де ти навчаєшся, важливо, як ти навчаєшся. Да? Тому практика показала, що ті, хто бажають навчатися, і онлайн навчання теж добре спрацьовує. Ну, наприклад, наші студенти тепер вже другого курсу, але вони на першому курсі, це був вступ 22-го року, це вони вступали ще в Харкові, було дуже гучно, зараз у нас теж гучно, а тоді вже зовсім було гучно. От, і незважаючи ні на що, з перебоями і таке інше, навчаючись онлайн, вони виграли конкурс і зараз по програмі Erasmus+ їдуть в Ульмський університет. От вже з 1 березня будуть починати там навчання за програмою по академічній мобільності. Тому Але більш офлайн. Я вже скучила за офлайн навчання.
Ми теж. Викладати чи керувати кафедрою?
Викладати. Дійсно викладати. В мене ще з першого класу було бажання викладати математику. Це таке стале бажання, витримане. Я його здійснила для себе. Мені це дуже подобається, мені подобається працювати з дітьми. Наші студенти – це теж діти, не вважаючи, в якому вони віці. Я дуже рада, що я можу працювати зараз, ще мені вистачає часу на математичний клуб. У нас на кафедрі є така академія прикладної математики, в рамках якої є математичний клуб, це понурення вглиб математики, і наші діти приймають участь в олімпіадах з математики. Ми, ну, коли це було ще, от, офлайн вони проходили, ми завжди займали перші місця, там, ну, призерами були і переможцями, і призерами, от, і олімпіади з програмування. У нас є проєктне навчання, це дисципліна, це 4 дисципліни, які є в навчальному плані, в освітній програмі. І там студенти вже командами працюють вже з другого курсу над дійсними проєктами, з цікавими замовленнями, замовниками. От, раніше в мене вистачало часу на керування, бути кураторами, бути консультантами. Коли я стала завідувачкою кафедри, часу на це не вистачає, але все ж таки я дуже рада, що в мене була можливість, і я прийняла участь вже як викладач в команді нашої кафедри разом з нашими викладачами та студентами в дуже цікавих проєктах, один з яких це такий проєкт з конструкторським бюро Морозова. От, ну, да, дуже от це було приємно. Ще хочу сказати, що керування такою кафедрою – це дуже велика відповідальність, тому що кафедра дуже потужна. Кафедра, яка в нас немає я. В нас на кафедрі є ми. І ми – це команда фахівців, команда спеціалістів. Не тільки як викладачів, але це і людяність, яка кожен з нас може підставити плече своєму колезі. І це ми теж передаємо нашим дітям. І як показали перші Не тільки місяці, перші доби нашої війни, цього вторгнення, ми зрозуміли, що ті soft skills, як це кажуть тепер, які ми вкладували в наших студентів, от в тяжкі часи ми побачили відгук від них, це було дуже приємно. Тому хочу сказати, що важко керувати кафедрою, але працює не я, працює команда, і я дуже вдячна всій кафедрі за те, що мене підтримують, і ми дружно йдемо вперед.
Майбутнє за людьми чи штучним інтелектом?
Майбутнє за людьми. Впевнена. Ще були сумніви, ну я теж грала з чатом GPT, мені теж було цікаво і як математику, і в інших напрямках. Але що таке чат GPT? Він не навчається, він не може самостійно навчатися. Кожну іншу нову кращу версію хто робить? Люди роблять. Так? Один з наших випускників, Ілля Полосухін, він один з засновників цього чату, він зі своєю командою займався розробкою алгоритмів для трансформерів, там от щось, я ж не програмувальник, тому я все дуже конкретно не зможу описати. От, і я знаю, що його книжка, його монографія – це настольна книга для всіх, хто займається от, саме штучним інтелектом. От, ми проводили з ним зустріч, і я йому задала те ж саме питання. Скажіть мені, Ілля, от я як викладач дуже хвилююсь. Я зайшла в чат GPT, я йому написала, ну да, не все, але ж ось тут він мені відповів, от, і написав, і я так бачу, що вірно. Він говорить, ну не на все ж відповів. Я говорю, да, не на все. Говорить, що таке штучний інтелект? Штучний інтелект – це машина, це програма. В неї немає душі. Не зможе штучний інтелект бути гарним викладачем. Да, помічник, високоінтелектуальний, швидкий, да, але без зв'язку з людиною. Він не зможе бути гарним лікарем, тому що він не зможе так відноситись до людей. І я впевнена, що майбутнє за людьми. Але, да, штучний інтелект – це дуже гарна штука.
Чому для вступу треба обирати саме вашу кафедру?
Ну, я вже багато говорила про цікаві проєкти, та, дійсно, проєкти з замовниками, дійсними замовниками, разом з менторами з IT-компаній. Я говорила про те, що у нас є, або не говорила, але у нас є дуальне навчання, у нас є академічна мобільність. Ми з нашими студентами це дійсно одна сім'я. У нас це не тільки навчання, це якісь екскурсії, культурні заходи. Але я хочу звернутися до наших абітурієнтів. Якщо ви не боїтесь труднощів у навчанні, бо наша освітня програма – це фундаментальна математична підготовка та програмування. Якщо ви готові от зануритись в мір командних проєктів, цікавої роботи, в наше, ну, таке цікаве культурне життя, то ми дуже раді бачити вас. Зараз багато хто говорить про штучний інтелект. Хочу сказати, що стрази, коли ми їх купуємо, ну, вони теж блищать, як діаманти, але і поставимо три крапки. Тому, якщо ви бажаєте стати творцями, а не просто користувачами, то ми раді бачити вас як студентів нашої освітньої програми. До зустрічі!